Максим Олегович, може, прокоментуєте?
Відмовляюсь від коментування.
Чи можете ви прокоментувати ситуацію? Чи визнаєте ви підозру, яку вам без коментарів, да?
Без коментарів. Так, дякую.
8 жовтня 2025 року слідчий слідчого відділу поліції номер 1, який розташований у місті Чорноморськ, Максим Чащин за повернення раніше вилученого автомобіля в рамках кримінального провадження BMW X5 та за закриття самої кримінальної справи, яка перебувала у провадженні Чащина, вимагав та отримав від мешканця міста Одеси 7 тисяч доларів США. Як з'ясувалось в ході розслідування кримінального провадження, є всі підстави вважати, що керував процесом вимагання та отримування грошових коштів прокурор Чорноморської окружної прокуратури Ельвій КЕРІМОВ, який здійснював процесуальне керівництво по даній кримінальній справі. Досудове слідство по справі проводить Державне бюро розслідувань. Обидва посадовця були затримані ще 8 жовтня за статтею 208 КПК України. 10 жовтня 2025 року слідчий суддя Пересипського районного суду міста Одеси обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обоїм підозрюваним. У якості альтернативної застави їм обом було обрано запобіжний захід у вигляді застави. Чащину Максиму Олеговичу у сумі 242 тисячі 240 гривень, а Керімову Ельвіру Ельмієвичу у сумі 1 мільйон 514 тисяч гривень. Під час обрання запобіжного заходу ані Ельвій КЕРІМОВ, ані Максим Чащин коментувати саму подію відмовились. Максим Олегович, може, прокоментуєте? Чи погоджуєтесь ви з підозрою, яку вам вручено?
Відмова від коментарів.
Відмовляюсь від коментування.
Чи можете ви прокоментувати ситуацію? Чи визнаєте ви підозру, яку вам без коментарів, да?
Без коментарів. Так, дякую.
Підозру визнаєте, не?
Без коментарів.
Прес-служби ГУНП в Одеській області та Одеської обласної прокуратури також поки ніяк не прокоментували дану подію. Триває досудове слідство. Буду спостерігати за перебігом подій по справі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Припиняла свою дію 6 грудня 2025 року, ухвала слідчого судді.